І всім привіт! З вами я, TermoMine. І так як я обіцяв розбомбардувати ці штуки за це і ваші лайки, тож я починаю. Дивіться, я з арбалету першу стріляю на першу штуку для балансу всесвіту. Бам! Дивіться, який арбалет у мене тут. Пав. І бибих. Дивіться, давайте ще я перезаряджусь. Давайте це є. Ось це. Цей залп і все. Бим. Бим. І бим. Все, дивіться, як я знищив. Так, надіюся. Да ну. Ні, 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 ні. Так, це рано. Рано, рано вам бачить. Ех. Такий. Ну, дивіться, це трохи. Та ну, господи. Оце і дивіться, ну, цей будинок треба теж буде розбомбардувати. Ну, ви набрали ж, тож хай він прогорить трохи. Ну, або давайте я потушу і потім оце продовжу. Фух, вдалося врятувати. Але тепер йдемо до наступного місця. Це ось цей склад, який біля мене. Давайте я долечу, підготую все і покажу, продовжу. Дивіться, тут так само, як і з тим оце є. Той будкою. Тут так само 9 пострілів. Пав перший, пав другий і пав третій, пам. Так, тепер перезаряджаємось. А, дивіться. Якщо ви наберете під цим, ну, під наступним моїм відео 35 лайків, то я підірву і оцей будинок. А на 50 лайків я підірву Майнкрафт школу. Пав. Так, не попадання. Так, не пробив нормально. Так, тут теж тим більш, ще більш погано пробиття. Так, тепер пав. Пав. Ех, попав по нашій будівлі. Ну, добре, що це не основний світ. Бо це ще для відео мені потрібно. А, тим, кому оце буде ще цікаво, подивіться ще моє оце є ще одне відео там про те, як я знайшов якогось дивного гравця. Дуже цікаво вийшло. Там, вибачайте, що там не так вже й нормально багато звуку. Там просто я записував на запис екрану звичайний, тому там немає звука. Ну, мого голосу, тобто. Ну, ви зрозуміли. Так, тепер ще дивіться, ми динаміт використовуємо. Тут тепер.
Так, ось все скидаємо. Все. Просто тут з кожним разом все сильніше і сильніше все буде. А тепер переходимо до передостанньої штуки. Ну, а для цієї будівлі за 15 лайків. Чи це скільки, за 12 точно. Ми це стрельнемо по ній три рази з БМП. Так, тепер беремо і цілься, вогонь. Бем. Так, тепер бем. І сюди бем. Так, дивіться. Давайте два динаміти тепер. Ну, бо. Так, тут перший. Ні-ні-ні, не тут. Так, дивіться, це як верандочка йде. Тож це рахується. Так, мінус. Хоп, все. Перший йде. Мінус. І другий. Ну, це є басейн, щоб більший урон був. Все. Бабах! Ну і давайте просто для того, щоб був баланс, стрельнемо три рази із арбалету. Пав. Ні, навіть шість разів. Ой, ми зачепили ось те. Ну, просто замість 9 буде 10. 10, ой, 8 попадань буде по ось тому зроблено. Пав. Та знову попало. Значить, 7. Так. Ось так, пав. Ну і один ще раз. Ну, по одному рядку ще. І бабах. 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 Все. Тепер я готую бомбардування ось цього бункера на 20 лайків. Що ж, це буде найепічніше підривання. Ну, а це буде, можливо, краще просто три залпи спершу. Пав, пав і пав. Норм. Так, ну все, арбалет нам не треба. Нам залишилося тільки залпануть, постаратися попасти по ось цьому бункеру. Один, і два, і три. Це всі попадання, які ми могли, зробили. Одне попадання, дивіться, тут навіть його не пробило нормально. О, дивіться! Дивіться! ОМГ, це найрідкіші меблі. Так. Таких рідких меблів більш нема. Так, дивіться. Ось так мінусану то все. А, ну давайте подивимось. О, тут затопило все. Це найбільший урон, який ми могли нанести цій будівлі. А тепер ставимо в різних місцях Щось. Ну, динаміт, тобто. Із мого одного із відео. З відео одного. Якщо точніше. Так, це полярний. Він, ну, не сильний. Бем. Все заморозило тут частинку. Так, тепер. О, дивіться, ще там. Тут. Ну, тут, ну, таке. Так. Ого! Опа, все тає. О, тут все заморозило. Так, тепер нам потрібно. Тут незерський динаміт. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Тут easy. Так, подвійна оборона. Оп. Що, мій танк стрельнув? О, дивіться, як знищено було. Тут все. Ну, таке якось не сильно. А тепер давайте ядовитий ось сюди. Так, надіюся, він спрацює. Ну, як я знаю, вони працюють і під водою. Є, перейдеш. А тепер останній ультра ТНТ. Ну, ось тут тепер. Так, цікаво. Де нас дістане? Може. Во, у нас не дістало навіть. Ура! А дивіться, меблі навіть оці чотири лампочки за діло. Але тут відкрило шахту і верх знесено. Сильний динаміт. Що ж. Так, це в нас. Так, ось тут. Так, все норм. О, дивіться! Шафа полетіла сюди. Вона, може, оце є по хліб. За хлібом полетіла. Так, все. І дивіться, що в ній. Ось о, якась папороть. Що це у нас? Ага. Чудово. Так, ось це викидаємо. І все. Що ж, думаю, на цьому ми можемо закінчити відео. До наступних зустріч і бувайте!